Всім привіт! Зроблю такий невеличкий контент, самому цікаво. Клієнт приніс ось такий системний блок. Це він у мене купляв його років 3 тому. Казав, десь у 2020 році, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що я там і продавав, але давайте подивимося. Так, що у нас? Корпус Вінга. Далі блок живлення на 500 Вт, так само Вінга. А320 чіпсет, материнська плата. Ось такий кулер, це є ID Cooling. Дві якісь оперативочки, я так догадуюсь, напевно, на 8 ГБ. Ось така віддяшечка, це у нас яка RX 570, розумію так, на 4 ГБ. SSD диск, де диск, я не знаю якого, напевно, 128 і якийсь жорсткий диск. Цікаво, куди планочка ділась. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи продавав без неї, чи з неї, ну, одним словом, неважливо. Ну тут вже його десь стуканули, ладненько, буває. Клієнт приніс системний блок з причиною, що інколи темніє екран, ну і в загальному пройшло практично 3 роки, його треба розібрати, поміняти термопасту, бо за 3 роки цього не робилося. Ну і заодно поміняти Windows. І так, сама відеокарточка, ну, вона сама по собі в хорошому стані. Ну, люфтів начебто немає, але цей вентилятор, ну, не знаю, ну, не чути нічого, щоб там щось шуміло. Ну, на вигляд, так, вона пильна. Давайте розберемось, подивимося, в якому стані термопаста. Один цікавий момент, тут кріплення само по собі не хотіло відкручуватись, воно просто викрутилося з кріплення, коротше, з системи охолодження. Ну ладно, дивна штука. Ну, термопаста, ну так, вона вже суха. Вона не камінь, така твердо м'яка, але її вже пора замінити. І так, зняв ще ось на ВРМ, я так зрозумів, радіатор, і тут термопокладочка, ну, чесно кажучи, вона ще в хорошому стані. Тобто вона м'ягенька, тобто вона не є висохша, тобто вона ось вона відривається взагалі дуже легесенько, взагалі без проблем. То її міняти навіть, я думаю, смислу немає. Хоча я вже своїми пальцями вже понатикав, тому я думаю, вже її замінимо. Але вона за скільки років, ну, вона реально м'ягенька, вона є хороша, але вже ладненько, давайте ми її замінимо. А термопокладки використовую ось такі RZTK Arctic Pad, тут стоїть 1 мм. За свою ціну хороші термопокладки. А термопасту на відеочіп використовую ось така Arctic MX2 і має так само від розетки MX4, але вони, скажімо так, по температурі вони однакові. І так, зняв вже кулер, бачимо, пилі у нас багато. І тут у нас якийсь Ryzen, догадуюсь, що 1600, напевно. Ні, 1400. Ryzen 5, погано видно. Ryzen 5 1400. Зараз. Ну що ж, системник у нас вже набагато чистіший, термопаста замінена. І, до речі, що хочу сказати. Блок живлення Вінка. Багато хто каже, що блок живлення, типу, що це є повне фуфло, вони погані, вони довго не живуть. Ось є приклад. 570 карта з п'ятим Ryzen, 500 ватний блок живлення, ну, з рідним конектором 8 пін, будь ласка, 3 роки і блок спокійно живе. Плюс це в нас ще якого? Ну от, 2020 року пломбом. Так, ми тоді купляли новий. По якраз третій місяць у нас. Тобто блок живлення спокійно відпрацював своїх 3 роки з 570 картою взагалі без проблем. Так, системничок у нас запустився, у нас 12 ГБ оперативної пам'яті. Ну так, почав, скажімо так, шуміти кулер. Ну нічого, блок живлення вскрию, кулер змащу і буде як новесенький. О, чудо чудесне, при встановленні Windows блок живлення, вентилятор сам перестав гудіти. Зрозуміли, Вінга, оце так якість, йолки-палки. Самовідновлювальний вентилятор. Нормально, але все рівно ми його розберемо і почистимо всередині і змастимо. Windows вже встановлений, програми встановлені, ставиться драйвера і протестуємо відеокарточку на FurMark і весь комп'ютер в AIDA. Подивимося по тестах, що по ньому. А я поки ось таку красотулечку буду їсти. Всім смачного, всім дякую. Так, комп'ютер вже тестується другий раз. Зараз у нас FurMark пройшов тест 6 хвилин. По температурах тут якось так. Було 74, пізніше впало до 70, але єдина проблемка. За 3 роки у нас, секунду, виключу музику. За 3 роки у нас вже зносились, скажімо так, вентилятори. Ось видно, який має люфт. І ось так, це скільки у нас процентів? 83% у нас. І мають ось такий люфт. Ну, скажімо так, на температуру воно ніяким чином не впливає. Ну, але шум такий плюс-мінус є. Ну, відповідно, я клієнту запропоную замінити два вентилятора. Треба буде подивитися, скільки коштує. Вони там, напевно, десь гривень під 400-500, не знаю точно. Ну, клієнту запропоную. Ну, а це вже буде рішення клієнта, чи пізніше замінити їх, чи ні. Ну, по суті, можна так користуватися. І так, ще паралельно до FurMark підключив Аїду. FurMark у нас вже 12 хвилин. Я навіть кришку закрив, скажімо, зробив так, як я. І у нас температура близько 72-73 градуси. Аїда у нас одночасно вже крутить 4 хвилини, і процесор у нас прогрівся до 63 градусів. Температури взагалі системника, ну, скажімо так, хороші, безпроблемні. Ну що ж, комп'ютер ще хай тестується, клієнт за хвилин 15 пройде, комп'ютер, скажімо так, готовий до використання. І що ж, на тому я буду прощатися. І саме головне, ви бережіть себе і свої комп'ютери.